Доброго ранку. Зараз у нас шоста година ранку. Я знімаю для вас відеоблог. Ну, по прев'ю ви вже здогадались, куди ми їдемо. А так я скажу. Знаєте, куди ми їдемо? Ми їдемо до Львова.
Perfect. Perfect.
Мгм. Це буде, думаю, для вас цікавий відеоблог. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та заходьте в мій телеграм-канал «Життя в селі». Думаю, буде цікаво та багато чого контенту. Я буду випускати відеоблоги, такий спойлер. Ми там будемо шукати якусь там річку, я, я таки не зрозумів. І буде багато чого цікавого. А зараз ми будемо збирати речі і виїжджати. Ну, виїжджати ми будемо в обід. Тому погнали. Коротше, ось карта Східниці. Ми точніше їдемо не в Львів, я так скажу, а в Східницю. От даже так. Ну, а наша головна зупинка буде Львів. Ось карта вся Східниці. Ось маршрут. Будемо десь тут шукати річку, я не знаю, де вона. Ось десь щось от все протікає. Ну, коротше, побачимо. А зараз будемо виїжджати вже. Погнали. Коротше, ось погрузили вже чемодан в машину. І ось іще сумки погрузили в машину, тому чекайте, зараз будемо їхати на вокзал. Коротше, ми приїхали на вокзал. <laughs> Ось станція і все таке. Зараз будемо чекати поїзд та сідати.
Чи може ти останешся, я поїду, Слав?
Ось наш вагон. тридцять другий. Коротше, ми сіли в поїзд і далі ми поїхали. Тому будемо їхати під музику. Погнали!
Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.
Коротше, ще в поїзді я хочу сісти на цю на дієту. Всім на добраніч, побачимося завтра. Коротше, ітог. Коли я знімав для вас це відео, дядя рішив пограти в танчики. Ну а далі, в принципі, я ліг спати, ми проїхали пів Вінниці, зупинилися в Жмеринці. І ось настав новий день. Всім привіт. Зараз п'ята година ранку, у нас п'ята, а я не сплю. Всі сплять, а я не сплю. <laughs> Тому зараз буду чекати, поки посвітлішає. І десь ми, виходить, вчора були на Кропивницькому, проїжджали Кропивницький, а зараз десь, напевно, Хмельницький, Вінницю ми, по ідеї, проїхали вже. Тому погнали.
Come ribbit, did you feel it something like rain? Me born and me raised in the New York City, uh, in a dance hall, in a dance hall, on the dance floor. Me do a rum dance man, ragga man, yes, is a ragga man jump. People drinking champagne, I come full of passion, pump it up, start to swing about.
Коротше, у нас вже через одну годину буде прибуття до Львова, тому чекайте.
Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмари, ти тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ. Три копійки за сміх і три копійки.
Коротше, вже зараз збираємося, ось, і будемо йти на автобус. Покажу вже вам вокзал, а далі вже автобус буде, тому погнали. Ми на станції, ось. Зараз будемо йти до автобуса. Що, любі друзі? Welcome to Львів. А зараз біжимо на маршрутку.
Да.
дев'ять десять, де у нас дев'ять десять? Це двадцять чотири. одинадцять, сім. А, ось дев'ять десять наші. Так. Опа, чи надо, ми вже в автобусі. Опа, зараз їдемо на Східницю.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все.
Ну що, всім привіт. Ми вже в Східниці. Ось цей готель Діана, ви зараз можете бачити ось. Тому що можу сказати, всім па-па, побачимося. Скоро буде новий відеоблог.